Дівчата, всім привіт! Мене звуть Ліля і ви на моєму рукодільному каналі Lilia crossstitch. Сьогодні я хочу почати вас знайомити з частиною, з частиною моїх готових робіт. І я не знала, як краще представити всі свої готові роботи, тому вирішила, що сьогодні хочу вам показати готові роботи на українську тематику. Це одна з найулюбленіших моїх тематик. В цьому році, дві тисячі двадцять другому, значно додалося кількість готових робіт на цю тему, тому хочу вам представити до уваги деякі з них. І почну я з роботи від Crystl Art. Вона перед вами зараз на екрані. Робота називається «На заливних луках». Вишивала я її у дві тисячі двадцятому році. Стартанула я приблизно дев'ятого серпня, а закінчила двадцять першого вересня. Це ось така дуже гарна робота. Колись пішла я до своєї сусідки в гості, яка теж вишиває. Ларисо, якщо ти дивишся, привіт тобі. І в неї був такий набірчик в запасах. Цей у мене в відшиві це не повний такий дизайн. В оригіналі тут іще є така рамочка у виді орнаменту, але я чомусь не захотіла її вишивати. Ну, чому я знаю, я далі про це трішки скажу. А ось вишила от таке от, не знаю, <laughs> мені яєчко, <laughs> овал е, такий. І зупинилася, і оформила в таку раму, і мені якби дуже-дуже подобається. Стосовно цього набору, я хочу сказати, що я його, як прийшла від сусідки, я швиденько його собі замовила. Коли він прийшов, я відкрила і давай вишивати. Але відкрила я набір, що побачила. Величезну чотирнадцяту аїду і ниточки Бестекс. І, ну, якби не найкращі матеріали для цієї роботи, тому я взяла лінду, замінила. Ну, а з ниточками що робити? Які були, такими і вишивала. І саме тому, що ниточки, ну, якби мене не дуже вразили, м'яко говорячи, не дуже приємно було ними вишивати, вони були затонкі, то я осилила ось цей овал, і сил у мене вже на рамочку не вистачило. Але, не знаю, мені здається, що так робота виглядає теж дуже-дуже гарно. Я знаю, що тут є двадцять вісім кольорів ниточок та два кольору бісера, Пресіоза вказує виробник, і голочка.
Робота двадцять два на двадцять шість, але це розміри роботи з рамочкою. У мене, я, на жаль, не приміряла, але ось така робота вийшла. Дуже вона мені подобається, такі соковиті кольори, наш український е, дизайн, наші українські пейзажі. Дуже-дуже подобається. І далі переходимо до робіт, які я вишивала вже безпосередньо у дві тисячі двадцять другому році, в цьому році. Рік дуже важкий, і так як він для нас почався дуже трагічно і продовжуються ці трагічні події, продовжується війна в нашій Україні, то дуже багато з'явилося українських дизайнів, схем, розробок, за що дуже велике дякую нашим українським авторам. І повернувшись додому, тому що ми змушені були виїжджати з Київської області, де ми мешкаємо на цілий місяць. Так, для мене це довго, місяць не були ми вдома. Повернулись додому, і я повернулася до своїх ниточок, до своїх запасів, і хотілося творити щось наше українське. І я швиденько вишила ось таку роботу на пластику. Вона малюсінька така, нашу мрію не знищити. Дуже символічна робота, як мені здається. Це такий ось літак «Мрія», робота від автора Вікторії Пахомової. Здається, я правильно говорю, тут сімсот двадцять один з половиною хрестик, полухрестик, ну всього разом, так як по сазі рахує, п'ять кольорів ниточок. Це я вишивала десь двадцять четвертого квітня, хоча, не знаю, повернулись ми сьомого квітня на нашу сторону, сюди, під Київ. І ось така чудо-, чудовий такий літачок. У мене він на паличці стоїть в вазоні з квіткою. Ще я вишивала один, ще три таких дизайни я вишивала. Один кумі, вона зараз не в Україні, я вишила такий ніби як маячок в авто, і вона зараз з нею подорожує, так би мовити, вимушено світом. І ще чоловіку в авто вишивала нам, також супроводжує наша мрія нас, коли ми їздимо за кермом, і ще на подарунок вишивала. Такі три дизайни в мене вийшли. Ось так оформлено, фетром стоїть, прикрашає і дарує надію, що нашу мрію не знищити, нагадує нам, що ми сильні, вільні та непереможні. Правда за нами.
А далі хочу вам показати дизайн. Ось такий. Він у мене не оформлений, але скоро маю я його оформити, тому що поїде він на виставку до Олі, я пізніше скажу про виставку. Будь мужнім, як Україна. Цей дизайн мене зачарував простотою та, ну як, не знаю, силою фразі, в кольорах. Для мене він дуже сильний, дуже такий мотивуючий. Цей дизайн я почала вишивати також в квітні, а закінчила другого травня. Від Ірини Таранчук ця схема. Я бачила, що є така робота, точно така, тільки в червоно-чорних кольорах. Та що хочу сказати, є такий самий дизайн в червоно-чорних кольорах, але мені чогось так прям захотілося жовто-блакитний вишити, ось така от фраза. Це робота вишивалася в задоволення, я вишила за п'ять днів, використовується два кольори, D M C, в розмір хрестиках сто двадцять дев'ять на дев'яносто п'ять, всього п'ять тис-, всього чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят сім хрестиків тут. І в сантиметрах тут двадцять три з половиною на сімнадцять і два сантиметри. Ось така чудова робота. Це та робота, коли я <laughs> навіть можу показати виворотню сторону, тому що все дуже просто вишивається, геометрія. І от така от у мене тут виворотня сторона, не ідеальна, але ну, якби я не женусь за ідеалом на вивороті. Стараюся, звичайно, щоб це не було з протяжок, щоб це було більш-менш акуратно. І ось така робота. Дуже її люблю. Не знаю, хотіла зробити, можливо, якусь скриньку для своїх хлопців, одного з своїх хлопців, а можливо, ще один такий дизайн вишити і зробити скриньку для синочків, в яких вони будуть зберігати якісь свої сокровенні там цінності. Але буду бачити. Поки що практично я нічого не оформляю. Ось такі яскраві кольори зараз гарно передається. Вийшло знов сонечко в нас. Така чудова робота. Ну, а ось цю роботу знають всі. Багато хто її вишивав. Це семплер "Україна" від Любов Ніжник-Ковальчук. Я навіть не знаю, як її зараз вам тут показати, буду показувати частинами. Тут у мене от сталася біда, не розрахувала я Відступи. Тут все добре, а от з боків не дуже. Причому сама якби відрізала тканину, бо в мене був великий шмат, але ну як, то в мене є такі проблеми свої власні. Ось цей чудовий семплер також вишивався у мене в травні, з шостого по двадцять третє приблизно. Сроки я беру свої зараз <laughs> з інстаграму, тому що нічого я такого не записую. Така, мені би був би час повишивати, а оці всі е, витрати часу на рукодільний блокнот або <laughs> там, не знаю, всі ці записи не маю я змоги, тому що малі в мене ще діти і ну, куча-куча різних справ. Тому ось так я вам показую. В цьому семплері всього шість кольорів. Я от тут як виписувала деякі дані, навіть так думаю, правда, шість, а наче так багато, вже призабулося. Чудово вишивався, дуже-дуже він мені сподобався. Багато хто його вишивав. І тут у мене, не у мене, а в роботі одинадцять тисяч сто сімдесят сім хрестиків, шістнадцять вишивальних днів по сазі зайняла мене ця робота, сто вісімдесят на двісті хрестиків. Що хочу сказати, семплер гарний, обов'язково хочу оформити, зробити таку стіночку з українськими дизайнами в себе вдома. Оцей дві тисячі двадцять другий рік тут вишито, і він, ну, якби, не знаю, назавжди з нами в нашій пам'яті буде, і тому, ну, хай буде, щоб ми пам'ятали, чого вартує воля і свобода. Не замінювала я слово Україна на український шрифт, не знаю, мені все подобається. Ось такий семплер. Тут, до речі, також непогано в мене вийшло вишивати виворіт, тому що це геометрія, все можна розрахувати, як ниточку куди вести, щоб було більш-менш обережно, акуратненько. Ось такий семплер. Я, можливо, спробую зазняти кадри, вставити відео поближче, тому що, не знаю, світло мене сьогодні підводить. Ось такий от семплер. Наступною хочу представити вам роботу від Надії Нагорної, дівчинка. Робота називається «Душа». Також побачила схему, закохалася і швидко-швидко мені потрібно було вишивати. Тут у мене ниточки не всі по ключу, тому що палітри Д М Ц я не маю, то робила заміни, але, як на мене, ну, непогано вийшло. Осінь вишивала на таких круглих нурге, да? Чи що це в нас таке? І так і залишила, вона в мене так і живе. І дуже подобається ця дівчинка, тут шістдесят три на дев'яносто шість хрестиків, вишила за п'ять вишивальних днів. З тридцять першого травня по п'ятнадцяте червня я вишивала з переривами, тому що тут була трішки путаниця ось у цій частині схеми. Там щось і автор перепутала, я поки зрозуміла, що там потрібно куди розпорювати, пришивати, зашивати, що знизу, що зверху, тому що, бачите, там такі нижній стібок одним кольором, верхній стібок іншим кольором. Це перша робота, в якій я так вишивала. Загалом ось така красива дівчинка, українська душа у мене з'явилась. Тут двадцять сім кольорів Д М Ц та бленди з них. Гарна робота, поки що так і живе в мене в цих пяльцях, не знаю, можливо, якось переоформлю, тому що не вистачає <laughs> мені цих пялець. Така чудова робота. Обожнюю мальви, обожнюю ці всі квіточки, українське літо, справжня українська хатинка тут у нас. Дуже подобаються рукава, як розшиті у дівчинки. І ось цей віночок із маками. Не знаю, все дуже подобається. <laughs> Те, що мені не подобається, я, в принципі, не вишиваю. Не знаю, як можна довго розповідати про ці роботи. Вони всі от гарні, просто краса і все. Що тут говорити? Ну і остання з моїх робіт на українську тематику, яку я вишивала, але не остання загалом, це ось «Слава Україні» від Анни набір, Анна Крафтвей, в інстаграмі можете знайти. Вийшла за три дня, це пряма гладь, фрузелки, тут різні декоративні шви. Дуже захотілося мені спробувати вишивати гладдю, і я вирішила замовити ось такий набір. Він дуже-дуже мені сильно сподобався. В наборі все є, я замовляла із п'яльчиками, бери, вишивай. І я так і зробила. <laughs> Набір прийшов, не дивлячись на те, що в мене куча розпочатих робіт, я взяла і вишила за три дня. Тут вісім кольорів, ось така от пряма гладь, французькі вузлики, Lazy Daisy, бусинки такі в наборі. Хочу сказати, що бусинки такі ідеальні, одна в одну. Просто дуже сподобалось підбір матеріалів, дуже-дуже багато залишків залишається. Я думаю, що я про це покажу і розповім у другій половині вишивального вересня свої, можливо, там по залишкам. Все сподобалось. Єдине, що хочу сказати, що от беріть якийсь інструмент, щоб протикати оці французькі узелки, коли вишиваєте, тому що туговата голочка йде, Але все реально, все можливо. Дуже подобаються ці об'ємні квіти і колоски. Просто чарівна робота. Неймовірно гарна. Я не знаю, що про неї ще сказати. Зніму ближчі кадри для вас і для себе на згадку. В це відео вставлю. Сподобались ці набори, можливо, ще буду замовляти Вані, але мені б довишивати те, що у мене є, тому що там така гора початого. Потрібно буде якось також вам показати всі свої початі процеси та роботи. Що хочу сказати, також у мене в роботі дуже велика, дуже великий дизайн «Молитва за Україну», він так і залишається, нікуди він не дівається, я навіть трішки його вишивала нещодавно. І також наші дизайнери нас радують, балують новими дизайнами, тому продовжуємо вишивати наше українське, підтримувати наших українських авторів, дизайнерів, і все буде Україна. А я дякую вам за перегляд цього відео. Я надію, що буду знімати довгі, красиві, <laughs> чудові відео з гарним світлом і звуком. І е, буду радувати вас. А ви, в свою чергу, напишіть, який найбільше дизайн із мною вишитих на даному етапі вам сподобався, що б ви, можливо, б самі хотіли вишити, а, а що б, ну, якби ніколи б, може, не вишивали. Як вам взагалі враження від моєї міні-колекції? Дякую вам за перегляд і всього найкращого.